Минулого тижня сиротам дитячого будинку «Сонечко» чернівецькі благодійники привезли 180 пар літнього взуття. Нині подарували і осіннє. За словами благодійниці Ліни Ільницької, окрім матеріальної допомоги, вирішили ще потішити дітей і розвагами.
Та можна навіть прийти з ними погратися, це також достатньо. Вони настільки хотіли уваги, вони кожна хотіла на руки, хотіла хоча б за ручку потриматися, щоб посидіти на руках, поспілкуватися, погратися. Це настільки нас вразило, що ми зрозуміли, що для цих діток обов'язково треба щось організувати таке, щоб їм було цікаво.
Спочатку їм показали шоу мильних бульбашок.
Ви бачили, яка бульбашка?
Згодом малеча разом з аніматорами робили зарядку.
Йшли медведики малі, нахилились до землі, потім стали ручки в боки і зробили три підскоки.
Також діток навчили хендмейду.
Насте не давай, Настя уколется.
Поки майстриня робила для маленької Тетянки квіточку, дівчинка демонструвала свої вміння рахувати.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15.
Окрім розваг, благодійники привезли.
Смачних смаколиків, соків, фруктів, печива.
Пані Людмила розповідає, діти завжди з нетерпінням чекають на приїзд благодійників.
Дитина, так як і дорослий, завжди реагує позитивно, з великим очікуванням і з бажанням побути в центрі цього свята.
Доброчинці кажуть, побувавши тут один раз, уже не можеш не приїздити до дітей постійно.
Діти тут в основному до 7 років. Вони всі потребують дитя, як би сказати, батьківської ласки. Коли ми були того разу, діти лізуть на руки всі, по 4, по 5 чоловік на руки. Вони хочуть, щоб їх обнімали, з ними говорили. Найбільше, що їм потрібно, це людська увага, тепло.
Долучились до благодійної акції і представники Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Постійно організовуються Червоним Хрестом. Ми працюємо за результат. Ми хочемо бачити на обличчях наших діток усмішки. Ми хочемо, щоб вони в нас були здорові.
Благодійники запевняють, вони й надалі будуть допомагати дітям-сиротам і закликають до цього і інших. Юрій Гомонович, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.